Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. В сьогоднішньому відео будемо з вами виготовляти поливалку з носиком. Тобто отаку річ покажу вам на прикладі своєї старої, для поливу фіалочок. Насправді я вважала, що ця тема всім давно знайома і не треба <laughs> з цього приводу нічого розказувати, але люди запитують, особливо початківці, як поливати, з якої, яким способом найкраще, да, поливати. І от хочу поділитися з вами таким досвідом. Мабуть, у кожного фіалководу щось подібне є. Справа в тому, що якщо ми підемо, да, купувати лейку, да, в магазин, просто в хозтовари або щось подібне, да, в садовий центр, ми не знайдемо такого, що насправді підходить для фіалок. Тому що, от я у себе знайшла, да, найменшу лієчку для квітів, і у неї отвір досить великий. Ну, тут десь мінімум міліметрів п'ять-сім є. Це я теж використовую таку лієчку вдома для поливу там більш крупних рослин в великих горщиках, там, наприклад, пеларгонія в мене є та інші квіти. І я їх поливаю такі, з такої невеличкої лійки. Для фіалочок не підходить, тому що отвір великий, і якщо ми наливаємо, у нас фіалочки зазвичай ми їх вирощуємо в невеличких або пляшечках, або горщиках, так, зовсім невеличкого об'єму, да, невеликого, то якщо ми будемо використовувати таку лейку, то ми ризикуємо дуже швидко рослинку залити, да? Тобто дуже буде великий потік води, це нам не підходить. Для цього зазвичай фіалководи беруть щось, беруть щось подібне з невеличким отвором. Я використовую пет-пляшечки з-під напоїв, будь-який, який вам зручніше. Розмір, об'єм може бути такий, який вам зручно. Я, звичайно, беру, от я вам просто покажу на прикладі своєї пляшечки, якою я користуюся кожний, кожний день. Це отака літрова пляшка. Просто, на жаль, у мене зйомочна, <laughs> це моя міні-студія маленька, і літрова пляшка сюди Дуже, ну, незручно вам показувати, є надвелика за розміром для моєї студії, для фіалочок, для зйомочки фіалочок. Дивіться, отаку вибираю, да? І зазвичай таку за формою, щоб тут було посередині легко вхопити, тримати рукою. Тоді зручно дуже поливати. Так? От таку пляшечку. А тут я вам просто для того, щоб швидко, для того, щоб зручно було знімати, взяла маленьку, це півлітрова. От, просто щоб хоча б вона влазила в кадр. Дивіться, об'єм. Таку теж можна, в принципі, брати для поливу, але буде незручно через те, що дуже часто прийдеться її наповнювати, тут малий об'єм. Я зазвичай беру отакі, вибираю літрові, більшу теж пробувала, але знову ж таки незручно через те, що важка вона, незручна, її тримати важко при поливі. Тобто отаку пляшечку зазвичай вибираю, знімаємо кришечку. Далі, які нам знадобляться інструменти. Все найпростіше і виготовляється дуже швидко. І так, потрібен нам буде ніж канцелярський, якась металева спиця. Це в мене просто для плетіння звичайна спиця, або е, великий цвях, такий товстенький, да? І трубочка для соку, для напоїв. Така звичайна пластикова. І що ми робимо? А, і ще, да, і ще я користуюсь клеєвий цей пістолет з гарячим клеєм. Їм будемо підклеювати. І так, беремо кришечку з пет-пляшки. Так? І наша задача зробити тут просто отвір, щоб ми могли сюди вставити а, соломинку з-під сока, да? Для сока. Тобто беремо гарячим цвяхом або спицею, робимо, нагріваємо, робимо отвір. Можливо, це і паяльником можна зробити, беріть те, що вам зручно. Ну і в результаті виходить просто отвір для от подібний, який треба нам зачистити канцелярським ножичком ці надлишки, да, пластику, щоб нам було зручно. І сюди вставити трубочку для сока. Так, вставляємо. От що у нас виходить. Далі з края отут змащуємо клеєм гарячим, для того, щоб не було підтікань, з двох боків.
Ну, от я проклеїла з двох боків і, власне, і все. Е, готово. Довжину ви можете, знову ж таки, вибирати самі, яка вам зручніше. Я можна залишити довше, можна коротше. Я зазвичай залишаю десь отак сантиметрів п'ять. Зайве ми обираємо. Так, на пляшечку. І наша поливалка готова. Можна наливати водичку чи розчин для поливу фіалочок і працювати. Також, як варіант, я бачила, що багато квітководів використовують отут ручку, корпус від, такий пластиковий корпус від звичайної кулькової ручки. Теж можете спробувати, якщо вам це зручно, але мені здається, що там знову ж таки вона більш ширша і, може, то більш буде придатна для поливу рослин, знову ж таки, в крупних горщиках. Ну, а на сьогодні все у мене. Бажаю всім миру, добра та успіхів з фіалочками і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!